Володимир Титла – людина, без якої рання анімація студії Disney була б зовсім іншою. Хоч його ім'я сьогодні знають не всі, персонажів, яких він створив, люблять у всьому світі. Гноми з Білосніжки, Страмболі з Піноккіо, Дамбо, корова Клорабель, привид Каспер. Це історія про українця, який завдяки таланту й упертості зумів змінити світову анімацію. Володимир народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року в Нью-Йорку в родині емігрантів із Тернопільщини. Жили вони скромно, батько працював на виробництві бочок, тож малювання стало для хлопця способом утекти від буденності. У дев'ятирічному віці він уперше побачив анімацію – момент, який визначив усе його майбутнє та запалив у ньому мрію творити власні історії. У шістнадцять років Титла залишив навчання заради роботи в Paramount, де створював титри та працював над байками Езопа. Заробивши більше, він вирушив до Європи вдосконалювати майстерність і вперше відвідав Україну, де полюбив народну пісню. Саме тоді він зрозумів, наскільки глибоко українська культура вплинула на його сприйняття світу. Повернувшись до США, він певний час працював у студії Terrytoons, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році наважився поїхати до Голлівуду. Уолт Disney одразу визнав його талант і запросив до команди, яка працювала над новаторськими повнометражними мультфільмами. Титла став ключовим аніматором «Білосніжки» та інших культових проєктів, а рухи Дамбо малював, спостерігаючи за власним сином Петром. Його вміння передавати глибокі емоції через анімацію зробило його одним із найцінніших художників студії. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році він залишив студію через страйк і згодом жалкував про це. Родина переїхала до Коннектикута, де Володимир купив ферму і продовжував працювати аніматором, зокрема над образом Каспера. Робота на землі стала для нього способом розслабитися і зберегти зв'язок із корінням, а творчість – невичерпним джерелом натхнення. Помер Титла двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, залишивши по собі мистецьку спадщину, що й досі надихає. Його життя нагадує, талант і праця здатні привести людину до вершин, незалежно від того, звідки вона походить. Історія Титли – це приклад того, як мрія, підкріплена працею, може стати дороговказом для майбутніх поколінь творчих людей.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.